Вчора, 22 травня, в Україні відзначили 153-ю річницю перепоховання Тараса Шевченка. Видатний український поет, художник і просвітитель помер 10 березня 1861 року і на кошти друзів 13 березня його було спочатку поховано на Смоленському православному кладовищі у Петербурзі. Через 58 днів домовину з прахом за заповітом Великого Кобзаря перевезли в Україну і перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Цьогорічні поминальні заходи відбулися в столиці, обласних та районних центрах. Біля пам'ятника Шевченка в Тишківцях Городенківського району звучала поезія і пісні на слова славного сина України.
Про історію пам'ятника Шевченкові у Тишківцях розповідає сільський голова.
Великий пам'ятник у нас збудований ще в 1652 році. За різних часів він натерпівся і був схований колючим дротом, обмотаний ще в 52-му по 62 роки. Потім був відновлений біля колгоспної контори.
В теперішній час пам'ятник Великому Кобзареві стоїть у центрі села. Біля нього традиційно відбуваються урочистості та мітинги. День перепоховання Тараса Григоровича Шевченка відзначають щорічно, як і всі визначні дати в історії України, області та Покуття.